Зараз розберемо часте питання на рахунок SQL, що таке транзакція. Ось тут я зафіксував найголовніші моменти, що таке транзакція і як з нею працювати. А тепер давайте розберемо практично, як це працює. Дивіться, наприклад, у нас є табличка продукт, от її зараз я заселектив, це її результат. У нас є 5 продуктів, є ціна продукта, наприклад, і є залишок на складі по продукту 1. Наприклад, я зараз хочу зменшити запас на одну одиницю по продукту IT дорівнює 1. Запускаю оцей update, запустив, бачимо, що один row updated. В рамках цієї транзакції я запускаю і бачу, що у мене було 10, стало 9. А якщо я переключусь в інше віконце, тут у мене інша транзакція, і зараз запущу той же самий select, от зараз його перезапускаю, то ми бачимо, що в рамках цієї транзакції ще видно стара інформація, тобто 10. Чому? Тому що ми в першій транзакції не завершили транзакцію коректно, тобто не запустили commit або ROLLBACK. Давайте, наприклад, я зараз запущу commit, запускаю оцей commit, commit бачимо completed, і вже в цій другій транзакції, якщо знову запустити select, ми вже бачимо, що і тут вже видна ця зміна, тобто вже бачимо, що у нас запас 9 по product ID 1. Тепер давайте зробимо, наприклад, в рамках другої транзакції ще раз зміну. Бачимо, що один row updated. В рамках другої транзакції вона зменшилась ще на 1, зараз у нас 8 залишок. А якщо я тут не натискаю commit або ROLLBACK, то в першій транзакції ми зміну не побачимо. От я запускаю select, тут ще ми бачимо 9. І, наприклад, коли ще там та транзакція не завершилась, тобто там не запустили commit або ROLLBACK, я хочу запустити тут зменшення ще на одну одиницю. Запускаю, і що ми бачимо? Ми бачимо, що select запустився, цей update, але він крутиться і не може бути завершеним до тих пір, поки та транзакція не буде завершена. Тобто ми заблокували табличку в рамках тієї транзакції, поки ми не запустимо commit або ROLLBACK, тут буде оцей SQL запит, оцей update крутитися, ну, можна сказати, вічно, але він там в налаштуваннях баз даних налаштовано, що він там буде, наприклад, там 30 хвилин чекати, і якщо 30 хвилин не дочекається, то буде там помилка типу об'єкт is busy, типу зайнятий об'єкт. От таким чином ми бачимо, що транзакція от тримається за рахунок другої транзакції. Якщо ми отут зараз, наприклад, ми такі думаємо, о, все ж таки підтверджуємо транзакцію і натискаємо commit. Запускаємо, тут у нас commit completed, і в цю ж секунду завершилась операція update. От воно 54 секунди чекало-чекало, ми у другій транзакції натиснули commit, і тут ми вже бачимо результат, що один row updated, і ще раз зменшилось, вже 7. Але ми цю транзакцію ще не завершили. В цій другій транзакції буде старий результат. Тут буде зараз 8. І, наприклад, ми такі думаємо, о, все ж таки ми передумали і запускаємо команду ROLLBACK, тобто ми завершаємо транзакцію, змінивши зміни. Запускаю ROLLBACK, і зараз у мене в першій транзакції 8, і в другій транзакції запускаю теж 8. Зараз у мене і в першій, і другій транзакції повністю завершені оці от операції логічні. І ми розібрали зараз варіант, коли одна SQL-операція є як одна логічна одиниця роботи з даними. А тепер давайте розберемо трошки складніший приклад. Дивіться, я перейду в третю вкладку, це третя транзакція. Наприклад, у нас є баланс, є у нас баланс по трьом юзерам ID, і у нас є та ж сама табличка Products. У нас є 5 продуктів, є ціна і є залишок на складі. Наприклад, я хочу зробити таку програму, яка би для конкретного юзера ID могла би придбати якийсь продукт при умові, якщо баланса достатньо у якогось конкретного юзера ID. Зараз я написав так званий анонімний PLSQL блок. Це не процедура, це просто от в онлайні можна запустити через PLSQL блок послідовно потрібні SQL операції, перевірки і так далі. Давайте розберемо, що я тут написав за PLSQL блок. Я зробив енну кількість змінних. В першу чергу, от user ID, я буду по першому user ID щось робити. Я хочу, якщо у user ID буде достатньо балансу, купити, наприклад, продукт ID 1. І далі що я роблю? Першим селектом я отримую ціну продукту та поточний запас продукту, тобто в змінні vPrice і vStock записую ціну продукта, який мені передали, і залишок по цьому продукту. Далі по конкретному user ID я хочу перевірити, скільки там балансу. В змінну vBalance я записую значення балансу. Далі я пишу умовний оператор if і перевіряю, чи достатньо коштів на балансі у конкретного юзера. Я це зверху вичитав, тут баланс. І хочу перевірити, чи є цей продукт в наявності, тобто vStock більше нуля. А перевірити, чи достатньо коштів на балансі, ми можемо, зрівнявши баланс з ціною, яку ми от вирахували вище. Тобто, якщо баланс якогось user ID більше або дорівнює ціні, то це ок. Тоді ми перейдемо у цей блок then. І що ми зробимо? Ми змінимо баланс по user ID, ми змінимо баланс на баланс поточний мінус price, тобто мінус price продукта, і зменшимо запас продукту на одну одиницю, тобто stock мінус 1. І після цього зафіксуємо транзакцію. Це все от можна послідовно запрограмувати через PLSQL блок або по красоті, там надалі це все в процедуру завернути. І тобто в кінці, після того, як ми перевірили, що є баланс і є конкретний продукт, ми баланс зменшили, кількість запасу на складі зменшили і закомітились. В блок else воно не піде, тому що от спрацював блок, наприклад, then. Є ще варіант, коли у нас, наприклад, не буде достатньо балансу або не буде наявності продукту, тоді піде код в блок else, і тут є два варіанти виведення помилки, що недостатньо коштів на балансі, або у нас по конкретному продукту ID відсутній він на складі. Тоді ми отримуємо помилку. Давайте ще раз. От у нас баланс. По першому юзеру у нього 500. Product ID ми будемо по першому теж робити price 50 цього продукту і stock 8. Тобто, якщо у нас транзакція успішно завершиться, у нас баланс у юзера повинен зменшитися на 50, тому що ціна продукту 50. І stock повинен зменшитися на 1. Якщо я зараз запущу весь оцей PLSQL блок, давайте я його виділю і запускаю. Ось ми бачимо PLSQL блок completed і виведена наша фраза "транзакція успішно завершена". Це я її тут прописав після коміта. Тобто, якщо виконується COMMIT, ми вводимо на екран фразу, яку ми хочемо. Ось таку фразу. І давайте перевіримо, чи дійсно спрацював наш PLSQL блок, чи все у нас відпрацювало логічно. Баланс повинен зменшити у людини оцієї юзера 1 на 50, і зараз у нього 450. І продукт, бачимо, stock був 8, став 7. Отак от ми розібрали, що можуть бути декілька SQL операцій як одна логічна одиниця роботи з даними. І якщо от декілька SQL операцій виконуються успішно, тільки тоді транзакцію можна завершувати успішно командою COMMIT або неуспішно командою ROLLBACK. Ну, в даному випадку, якщо у нас все виконалось успішно, ми завершуємо командою COMMIT. ROLLBACK, тут я теж розбираю варіант, є такий блок exception. Наприклад, в момент, коли ми робимо апдейт цієї таблички, наприклад, цю табличку ми проапдейтили, і це все послідовно виконується PLSQL блоком, і все окей, і код переходить на апдейт цієї таблички, а вона, наприклад, заблокована якоюсь іншою транзакцією, це як варіант, або просто там, не знаю, якась помилка мережева виникає під час апдейту саме цієї таблички продукт. Тоді у нас виникає помилка, наш кусок коду перехоплюється оцією командою exception, і тоді тут написано, якщо буде якась помилка, зроби ROLLBACK, тобто ROLLBACK зробити для оцієї таблички, щоб ми її не блокували для інших транзакцій. Якщо ми, наприклад, тут виконала успішно, а тут у нас якась виникла помилка, то виконай, будь ласка, exception, отут ROLLBACK. І тоді таким чином ми розблокуємо оцю табличку, і там у нас, виходить, у нас логічно, якщо ми тут щось змінили, а тут у нас не вийшло, то ці зміни, які ми тут в рамках транзакції зробили, їх треба відкатити. І це якраз той варіант, коли якщо якась помилка виникає, то це прописується в блоці exception, і таким чином ми можемо зробити ROLLBACK. І таким чином ми транзакцію успішно завершуємо, якби операцію ROLLBACK. І далі інші транзакції можуть працювати з цими табличками. Ось так, сподіваюсь, зрозуміло розповів, що таке транзакція на простому прикладі, коли SQL-операція є одна, і ця одна SQL-операція є як одна логічна одиниця роботи з даних. І розібрали, коли є декілька SQL-операцій, як одна логічна одиниця роботи з даними. Тобто транзакція вважається успішна, коли всі логічні операції виконані. І після того, як вони виконані, ми можемо запустити команду COMMIT. А якщо під час якоїсь із операцій щось пішло не так, треба запустити команду ROLLBACK для того, щоб не блокувати цю табличку для інших транзакцій. Ось таким чином я розповів це все. Хочу наголосити, що щоб бути професіоналом в SQL та базам даних, для цього потрібно багато практики. Якщо хочете багато практики, буду чекати вас у мене на курсах. Тут ми, в принципі, варіант розібрали за рахунок того, що є в моєму курсі основи SQL. Це все розбирається в курсі основи SQL. Про PLSQL блоки, процедури, там, цикли і так далі. Тут ми, в принципі, розібрали тільки PLSQL блок, умовні операції if і exception – це мій курс основи PLSQL, це вже програмування на SQL. Тому, якщо хочете реально бути професіоналами в SQL та БазаДаних, буду вас чекати.